Слава Господу, брати і сестри! Господь для всіх нас подарував такий гарний вечір. І кожен з нас добре зробив, що прийшов сьогодні в дім молитви. Амінь. Ми співали такий гарний псалом. Я сиджу у ніг Ісуса. І ви знаєте, десь ми, співаючи такі пісні, згадуємо приємні моменти, коли ми молилися до Бога, коли ми щось просили в Бога, і як Бог нам допомагав, як ми її співали, як Він нам, нас підтримував. І десь складається деколи таке враження, що навчатись від Христа – це завжди, ну, в якихось таких, такій домашній обстановці, як ми співали. Що ми навчаємо, сидимо у ніг Ісуса, розказуємо, щось Йому розказуємо, Він якось нас навчає. Але якщо ми уважніше почитаємо Євангелію, брати і сестри, то ми можемо побачити навіть на прикладі учнів Ісуса Христа, що це навчання відбувалося дуже по-різному. Не тільки, знаєте, так, як, як то малюють в дитячих бібліях, сидить Ісус, його оточили його учні, Він їм щось розказує, вони слухають, соглашаються. Не завжди так було. Були моменти, коли їм буквально треба було десь далеко подорожувати з Ісусом. Ви знаєте, сьогодні ми, подорожі в нас займають багато часу, правда? Але зазвичай це в комфортних умовах, в машині чи літаком, ми десь їдемо, але в той час це треба було йти пішком чи їхати на ослі. Це бути під палючим сонцем. Це, ну, і ми можемо багато, брати і сестри, про це говорити. Деколи треба було бути вигнаними, і такі моменти було, коли вони приходили в село, і їх виганяли з цього села. І учні задавали Ісусові запитання, казали, давай, як Ілля зробимо. І Ісус у цих всіх моментах, Він завжди навчав своїх учнів. Він ніколи їх не казав їм, що, е, ну, що вже все, що так не можна. Але Ісус навчав, Ісус навчав. І це навчання відбувалося дуже різними способами, брати і сестри. І ви знаєте, коли деякі навчання проходили навіть в дуже скрутних умовах, коли була буря на морі, і Ісус втомлений спить, хвилі піднімаються, і ніхто-небудь, але професійні моряки вже втратили всяку надію на спасіння. О, урок, правда? Тут не просто тихо сидиш у ніг Ісуса і слухаєш, що Він тобі говорить. Ісус просто спить. Але десь потім, коли ми, знаючи цю подію, зараз, брати і сестри, розуміємо, що коли Ісус піднявся і сказав, чого ви такі маловірні, чого ви усумнилися, як Він наказав цьому морю заспокоїтися, оце був урок.
Але треба було пройти певну передісторію до цього. Ви знаєте, коли Господь навчає нас, десь я хотів би трошки про це роздумувати сьогодні, деколи це навчання нам не зовсім подобається, деколи це навчання, воно відбувається в дуже різному форматі. Я хотів би зачитати перед нашою молитвою, щоб ми разом пороздумували над одним біблійним епізодом. Над одним біблійним епізодом, коли Бог навчав свій народ. І для цього зачитаю з книги «Вихід». Це буде шостий розділ із першого вірша. Книга «Вихід», шостий розділ із першого вірша. І сказав Господь до Мойсея: «Тепер побачиш, що вчиню я фараонові, бо він змушений рукою сильною їх відпустить, і змушений рукою сильною вижене їх із краю свого. І говорив Бог до Мойсея та й сказав йому: Я Господь. І являвся я Авраамові, Ісаакові і Яковові Богом всемогутнім, але іменням своїм Господь я не дався їм пізнати. І також я склав був заповіта свого з... І також я склав був з ними свого заповіта, що дав їм землю хананейську, землю їх мандрування, в якій вони мандрували. І почув я теж стогін синів Ізраїлевих, що єгиптяни роблять їх своїми рабами, і згадав заповіта свого. Тому скажи синам Ізраїлевим: я Господь, я виведу вас під тягарів Єгипту, і визволю вас із їхньої роботи, і звільню вас витягненим раменом та великими присудами. І візьму вас собі за народа, і буду вам Богом, і ви познаєте, що я Господь, Бог ваш, що виводить вас з-під тягарів Єгипту. І виведу вас до того краю, що про нього підняв я свою руку, щоб дати його Авраамові, Ісаакові та Якову. І, і я дам його вам на спадщину. Я Господь. І так говорив Мойсей до синів Ізраїлевих, та вони не слухали Мойсея через легкодухість та тяжку роботу. Ось таке слово, брати і сестри, я зачитав для всіх нас. Я думаю, всі ми з вами, як християни, читаємо Біблію, в тому числі і Старий Заповіт, і знаємо ці біблійні події, коли Бог захотів і в його плані таке було, щоб свій народ, який до того був введений, був переселений в Єгипет, щоб вивести його з Єгипту. І ви знаєте, що Бог обіцяв ще Аврааму і казав про те, що прийде багато років, більше як чотириста років пройшло з того часу, коли Бог це сказав. І Бог сказав, що має поповнитися міра беззаконня цих людей, у цих народів, семи народів, які живуть в хананеянській землі. І Бог пообіцяв Аврааму, що, це буде, що ця обітована земля буде населена саме нащадками Авраама. Але треба було цей час. І Бог так розпорядився, щоб його народ в той час був в Єгипті.
І ми бачимо, брати і сестри, що прийшло багато поколінь, Божий народ сильно розмножився, і єгиптяни побачили загрозу і почали тиснути їх. Їм було дуже важко, їм було дуже боляче, вони були примушені єгиптянами працювати там в тих надлюдських умовах, вони виконували різну роботу, будували міста, робили цеглу і так далі. І Біблія каже, що Божий народ вопіяв до Бога. І Бог, коли почув цей, цей зойк свого народу, ми знаємо те, як він послав Мойсея, і Мойсей прийшов, сповістив Божу волю, народ такий, знаєте, збудрився, і подумали, нарешті Бог нас почув, все буде добре, ми зараз вийдемо, Бог втрутився в нашу ситуацію, ми так багато молились, ми так багато просили в Бога. І, знаєте, така надія їх була в їхньому житті. Але після того, як вони це сказали, і як Мойсей зайшов до фараона, ми знаємо, що сталося ще гірше для Божого народу. Тому що фараон сказав, ви робили цеглу, вам були всі необхідні матеріали, а тепер цеглу робіть, але матеріалів ми вам не дамо. Ідіть десь збирайте ту солому. І Біблія каже, що Божий народ розпорошився по всій єгипетській землі і шукали цю солому. Відповідно, не могли виконати тих норм, які були покладені, за що е, старші з Божого народу були биті цими погоничами єгипетськими. І ви знаєте, піднявся в народі великий зойкіт, великий такий плач піднявся в Божому народі, і вони всі з оцими претензіями величезними приходять до Мойсея. І починають, ну, я думаю, ви розумієте, яка це картина, всі дуже злі, вони собі думали, якщо Бог втрутиться, все стане гладко, фараон десь там їх відпустить, все стане гарно, ви знаєте, а тут таке, їх б'ють, в них забирають, їх обмежують, їх обзивають ледарями, все робиться, ну, не так, як вони намалювали собі картинку. І коли Мойсей почав взивати до Бога, що ж йому казати, як йому відповідати, я зачитав цей діалог Мойсея з Богом. Коли Бог каже до Мойсея, тепер ти, каже, побачиш, що я зроблю. А народу, каже, який тобі це говорить, іди скажи їм так, я Господь. Алілуя. Я Господь. Я, каже, дався пізнати себе для ваших батьків, для патріархів, для Ісаака, Авраама, Ісаака, Якова. Вони, каже, знали мене як Бог всемогутній. Бог так і казав до, до когось з них, що я Бог всемогутній, я можу все. І вони це знали. Це, це саме, брати і сестри, і сповідували, коли вони бачили, як Бог давав перемогу Аврааму. Ви пам'ятаєте, коли декілька царів, там була війна, нічого не змогли зробити, але прийшов е, Авраам своїми пастухами, триста чоловік, і Бог дав велику перемогу. Вони бачили, що Бог всемогутній. Але тут написано, Господь каже, іди скажи їм, я Господь, я Господь.
І ви знаєте, Бог їм нагадує свої обітниці. Бог каже, я вас виведу, я вас не оставлю, я вас чую, все буде добре. І коли Мойсей, знаєте, це сталося таке, я так собі думаю, це те, що стається один раз за всю історію існування людства, коли Бог відкриває себе для свого народу в новій формі. Раніше такого не було, і Бог так і каже, що я не дався вам пізнати, але от зараз, у цей момент, коли ви, ви повинні це зрозуміти, що я Господь. Ну тут є Господь, ми розуміємо, правда, Господин, по-українськи пан, той, хто, ну, розпоряджається, той, хто знає, що куди робити. Ми є господарями в своєму домі, правда? І нам ніхто не скаже, чого ти тут положив в гаражі це, чого ти в кімнаті поставив те. Ми скажемо, це моя територія, це мій дім, я тут що хочу, те роблю. І Господь каже до свого народу, Бог каже, я Господь, я ваш пан, ви моя власність. Я маю право розпоряджатися вашими, вашим життям, як я вважаю за потрібне. Я можу представляти обставини так само, як я бачу за потрібне. І ви знаєте, коли Бог оце відкрився для людей в новій формі, Біблія каже, що вони не почули, вони не зрозуміли, вони не прийняли це слово. І називає дві причини – через легкодухість і важку роботу. Ви знаєте, я коли роздумував про, про це місце, і саме про ці причини, по яким людина, люди не сприйняли Бога, не сприйняли те, що би їм дуже сильно пригодилося. Ви знаєте, не раз ми собі так думаємо, десь йдемо на зібрання і так легковажимо, е, там, та що я знаю тих проповідників, я знаю, що вони будуть говорити, а цей брат вже він давно все сказав, що він міг. І ми, знаєте, якось так легковажно відносимося до цього. Але не раз я себе ловив на тому, коли Господь через таких простих, помісних проповідників говорив для мене щось дуже важливе. Алілуя! Коли Господь говорив щось те, що бачивши моє майбутнє, Він хотів, щоб я це почув, і я це прийняв. Але знаєте, якась така наша легковажність. Тут написано легкодухість, російське, напевно, легкомисліє. Отаке, знаєте, ай, та що там? Та я ж то знаю, я це вже чув і так далі. Але тут відбуваються такі важливі речі. Бог хоче, щоб його народ зрозумів, що він є їхнім господарем, і що в майбутньому теж можуть відбуватися якісь такі речі, які, може, не будуть зрозумілі для Божого народу. І Бог хоче, щоб люди це розуміли і не роптали, не визивали Божого гніву в свою адресу. Бог це хотів, Бог хотів, щоб багато речей, які відбулися з Божим народом, щоб їх не сталося. Бог це хотів.
Він не хотів, щоб, знаєте, якісь погані речі, якісь там змії, якісь амалікітяни, ще щось. Бог не хотів, щоб цього було. Я вірю в це. Бог хотів, щоб його народ швидко перейшов з Єгипту в ту обітовану землю. Бог все хотів зробити це. Бог мав цей план, брати і сестри. Але люди не почули Бога через легкодухість. І ви знаєте, також тут стоїть аргумент, як важка робота. Ну, ми можемо говорити, розсуждати, і ми розуміємо, що, можливо, в якійсь мірі, ну, можна цей гріх, як то кажуть, спустити для, для євреїв, тому що, ну, в них не було вибору, вони були в рабстві, вони мусили працювати. Але коли роздумувати зараз про наше з вами життя, ви знаєте, не раз себе ловиш на тому, коли от наскільки загружаєш себе роботою, наскільки загружаєш себе якимись земними справами, наскільки загружаєш себе якимись цими турботами, заботами життєйськими, що ти не чуєш. Ти, ну, ніби й чуєш, але немає відповідної реакції. Це слово, яке ти чуєш, воно не має продовження. Я думаю, ми всі пам'ятаємо притчу Ісуса Христа про сіяча, правда? І там одну з чотирьох категорій Ісус називає саме таку, яка впала на цю почву, де не мала сили, де не могла рости. Де вона просто, от, так і написано, що у цей терен, якщо я не помиляюсь, терен, напевно, да? Що ці заботи життєві, вони заглушили оце добре Боже, яке було. І ви знаєте, сьогодні це велике Боже попередження для кожного з нас, коли Господь через своє Слово нам щось відкриває, коли Господь, зібравши нас у цьому місці, має план, Він хоче, щоб ми щось почули, щоб ми щось зрозуміли, щоб ми щось врахували. Бог знає наше життя майбутнє, Бог знає, що чекає нас завтра, Бог знає, що чекає нас через якийсь певний інший період часу. І, можливо, саме для того, щоб ми потім знали, як зробити, Господь нам сьогодні щось промовляє до нашого серця. Алілуя! І настільки важливо, брати і сестри, це почути. Настільки важливо це зрозуміти і прийняти своє серце. Неважливо, від кого воно, знаєте, це слово походить. Я не раз аналізую своє життя, коли Бог говорив до мене отакі важливі речі, навіть через невіруючих людей. От просто спілкуюся, щось тобі розказує, і Бог щось сказав, я чітко відчуваю це, що Бог проговорив до мого серця. Якесь застереження, якесь попередження, якесь, знаєте, те, що ти розумієш і дякуєш Богові за це. Але в цій ситуації, брати і сестри, коли ми роздумуємо зараз про Божий народ, ми бачимо, що вони чекали Божого втручання. Вони чекали, щоб Бог якось втрутився от в їхні проблеми, в їхнє життя, в їхній от ритм їхнього життя. Вони молилися, казали: Боже, почуй нас і от зроби щось. Як часто ми молимося, брати і сестри, перед Богом в нашому з вами повсякденному житті. І буває, просимо, щоб Господь втрутився. Є якийсь вузол, якась проблема, якась трудність, якась хвороба, ще щось. І ми просимо: Господи, поможи. І знаєте, буває, Бог втручається.
Бог втручається, але не завжди нам це подобається, як Бог втручається. Я не раз, коли молився, знаєте, і пам'ятаю, коли Бог втручається, ти маєш якусь, якусь фінансову втрату. Коли Бог втручається, ти маєш якусь іншу втрату. І ти думаєш, ну, я ж просив Бога, щоб Бог втрутився. І Бог втрутився. Бог е, захотів щось поміняти. Але деколи, коли Бог це робить, брати і сестри, нам це не зрозуміло. Але настільки важливо в цій ситуації повністю довіритися Богові. Алілуя! Бо саме в цій ситуації, брати і сестри, саме в той час, коли тобі важко, коли, знаєте, людина відкрита, коли переживає якісь певні страждання, труднощі, то тоді ти набагато тобі легше зрозуміти Бога і що Бог хоче сказати. Але треба, брати і сестри, бути уважним до того, що говорить Господь. Тому хай ім'я Боже, воно буде благословенно, що в той час, коли Господь говорить до твого серця, коли Господь виголошує якісь попередження, якісь застереження, якісь поради для тебе чи для мене, щоб в той час ми не обтяжували себе, знаєте, якимись, якимись надмірно важкими справами, не обтяжували себе якимись ще іншими тими моментами, які нас відмежують з Богом. І ми можемо щось пропустити. І потім, переживаючи якісь страждання, якісь втрати, ми будемо думати, Боже, чого це так сталося? І ви знаєте, я не раз, коли переживаючи якісь труднощі, переживання, вже потім, коли ти це переживаєш, ти вже нікуди не спішиш, вже ти, знаєте, думаєш, розмишляєш, а чого так, а що так? І неодноразово було в моєму житті, я просто свідчу вам, брати і сестри, коли я пригадую, що було таке-то, таке-то зібрання, була така-то, така-то проповідь, було таке-таке-то пророцтво, було десь, знаєте, хтось щось сказав, і ти думаєш, о, а якби ж то я тоді оце зрозумів, якби ж то тоді я це прийняв, то може і не було б і цієї ситуації. І хай Господь, брати і сестри, кожному з нас цьому допоможе. Зараз в цій молитві я хотів би, щоб кожен з нас, брати і сестри, молився перед Богом, щоб Господь поміг нам відкрити своє серце перед Богом, щоб ми повністю довіряли Богові і в майбутньому жили з Ним і були з Ним в спільних гарних відносинах. Ім'я Боже хай буде прославлено. Амінь.